М? Ось так. Це тепловізор. Ось, бачите? Ось тепловізор.
50-й пульсар дуже добра модель.
Да, пульсар 50 досить непогана модель. Дуже вам дякуємо, шановне панство. Або би без цього ми були взагалі би бомжі.
Сліпі.
Показуй.
Це дуже файний бінокль
Швед! Іди дякувати.
З дальномірною сіткою.
з дальномірною сіткою і досить е, непоганою оптикою.
Швед.
Це дуже файний подарок, подарунок, особливо е, в наших умовах.
Потрібна річ.
Це, це труба оптична.
Да.
Вона має дуже.
Ще українську мову не забудь.
Да, забув.
Забувся, зовсім забувся.
Добра якість має, добре до- приближення.
Добра якість, е, е, легка і е, має добре прибли- приближення.
І легка. Зручна.
І досить зручна, я скажу тобі.
Да.
Дуже.
Дуже Зручна.
Да.
Дякуємо дуже.
Тому за це все дякуємо, друзі.
Дякую, що допомагаєте нам, бомжам.
Так, де там швед лазить? Сюди його давайте.
Без бігає. Швед?
Монгол! Іди сюди в масовку до нас.
Швед кудись пішов. Да. Да, швед кудись пішов, але всі дуже дякую за підтримку, тому що без цієї підтримки було б тяжко.
Хабар, чуєш? Взагалі ніяк. Не то, що тяжко, ніяк взагалі би було. Без підтримки. Іди сюди.
Іди сюди.
Балон, блін, на відсоток. Оружейки ну, потягнув.
Скільки всього волонтери передали, тобі треба подякувати.
Да. Да.
Подякувати.
Так.
Подякувати.
Спасибо вам за поддержку.
Штану?
Дякуємо вам. Це все так сухо.
Так, і тепер нам треба показати, що нам все тут, власне діло, прислали. Тут стільки всього. Оце, наприклад, оце маскхалати.
Масхалати. Да, масхалати. Ще один на мені, зубні щітки. Ось е- шеврони, шеврони, е, компаса, курвіметри.
Засоби гігієни. Берети.
Отдай. Отдай.
Ой, это как раз для твоих
А, це для чистки,
Це для чистки
зубов.
для чистки зброї.
зброї. Класно.
Да.
Ось, покажи компас.
Да.
Дякуємо за компаси. Компаси дуже потрібні, рідка річ у нас, але дуже деколи потрібно. Бо е, користуватися мапою не кожен вміє, а той, хто вміє, завжди як виходить, що компаса не вистачає.
А компас?
От компаса, дякую за компаса, за курвіметр.
Добре.
Дякуємо. О...
Ти не матюхайся на екрані.
Курвіметр.
Ну, яка різниця?
Добре.
Ну ти зрозумів, за що ти сказав.
О.
Добре, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! От.
Дякуємо за солодощі, за медикаменти, за речі. О, За все дякуємо.
Так, оце зараз у нас маскувальна сітка, яку власноруч сплела багатодітна родина.
О, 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 не обов'язково. От, зніміть. Анти.
О, сітка антимоскальська біла. Оце маскувальна сітка, яку сплела багатодітна родина.
Обов'язково.
Так, оце речі, які нам прислали наші друзі з діаспори. Тут балаклави, шапки балаклави, тут дуже класні куртки великого розміру.
Куртки канадські армійські куртки. З з підтеплювачем.
Да. Дуже теплі, ми всі дуже задоволені. Ось тут ще є куртки.
І розмір, розміри нормальні.
Нормальні розміри, да.
А Матільду показували, що волонтери передали. І волонтери передали нам фрау Матільду.
Фрау! Фрау! Да.
Глянеш.
Антитанк наш.
Так.
Так, оце у нас берці дуже класні для наших хлопців.
Червики.
От, Це вже друга партія, яку нам присилають, вже вони випробувані і дуже всі хлопці задоволені, носять. Кому не вистачило минулого разу, вистачить тепер.
Не, ну, это, короче, я поделился.
Так, оце одяг різний, який можна носити. Ми ще тут трошки не встигли його розібрати.
Хотя ты ему скажешь, товарищ.
Взагалі тут стільки всього багато. Тут у нас є медикаменти.
Ну я должен.
Медикаменти. Ось ці якісні перев'язувальні пакети.
Дуже хороше.
Дуже хороші, да.
Бандажи.
Бандажі.
Врятували не одне життя правосека.
Да, врятували не одне життя.
Я ж тебе говорил, что есть.
От, квіклот.
Надо попробовать.
Це гемостатик.
Хуже не будет.
Да ну, то для
О, да, а є ще?
От.
Є?
Дуже багато чого у нас тут є.
Кава, да.
Да.
Так.
Это для... Вам кучность боя это не грозит.
Значить, берці показала, одяг показала. Вибачайте, що все в кучі.
Она не грозит.
Ми просто ще не встигли його розібрати.
Вот, а мне надо, у меня там...
От.
Грілки, це теж дуже класна річ.
У нас тут є грілки.
Що у нас тут є?
Так.
Всякі.
Хотя у меня и так там кучность и так, а...
Кава, солодощі. Це солодощі для бійців.
О, дивіться, як файно.
Там,
Так, оце. с-
Солодощі для героя.
утес. А лучше ДШКМ.
Да.
Печені з любов'ю і надією на перемогу. Смачного. Будьте живими і здоровими.
Я знаю, де є.
Дякуємо.
Мобильный, да.
Пупче.
Да.
Тільки ми не солдати. Люди добрі, ми воїни. Ми воїни. Солдат то солдат, а воїн то воїн. Дякуємо. Егей, класна штука, будемо зараз егей.
Так.
А що це таке у нас?
О, сол- со- солодощі. Це солодощі.
Солодощі?
Так, хто, хтось потім віднесе на кухню.
Ого. А.
Так. А, значить,
Старшина отжал.
Ще раз хазяйські руки.
Хазяйське. Ти подивись на свою репу хазяйську.
Пока я так довольно. Так я ж повинен бути таким. Ну це ти мене страшну худу, ну глуп.
що в нас тут? Тут у нас трошки речей,
Ну, скажи мені.
Там сир, сир, кава.
харчі, сир, кава, олі...
Кава розчина, сир.
Ні, він маленький, тільки умничка.
олія, шоколад.
Переросток уже, слышишь? Не, а у них, погон, у них погон немного разные.
У нас тут шоколад, олія, різні харчі, трошечки речей.
Ми разом ото в боксі живемо, я його навчив.
Туда растешь.
Це теж речі, трошки косметики, консерви.
О, главное, голова.
Где, где, где взял?
Днями чекаємо посилочку із
Где взял, там уже нет.
Я, пос- я вообще усовец, но применил э, правосековский метод отжима.
гуманітаркою для мирних мешканців.
А у кого?
Выпросил. Огника.
От, і це все йде на відео. Молодці.
Солодощі для героя.
Ну хай буде, хай будуть ці балачки.
Нехай буде, це ж.
Хай будуть ці балачки. От, тут є у нас банданки правий сектор.
О!
Ну. Стоять! Стоять назад! Заминировано. Отдай сюда.
Да, я хочу такую.
А почему только одну?
Так, я показую.
А чё одна? А чё одна?
Ось. Показую. Банданка, правий сектор. Ось. Ось.
А почему только одна?
О, коловратик мой.
Ага.
Може там ще є, бачимо.
Ось так.
Держу трубу.
Ось так. Ось так, ось так, ось так і ось так.
Мне бандану.
О! Руки прочерк Майкл Джексон.
Капрал, у тебе руки зайняті.
Да не заберу я.
Ось так. О!
Да, тебе поверить себя в
Ты будешь спать, я у тебя ночью заберу.
Подрежу, ти ж бачив. Аж дві штуки є.
А це що?
Ж выстрелил, конечно.
Вологі серветки,
Почитал бы.
Ага, потом почитаешь, когда будет грозить.
солодощі.
Вспомнилась отличная подставка для руки.
Ці штуки дуже надо.
Да, а оце що? Це все перев'язати полонених.
Да, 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 да.
Сцепки.
Обов'язково.
Блин, а от бані ключі же, що єдине не ніколи.
А то маленькие они.
Солодощі, трохи книжок.
Это, во-первых, ключи от номера каталога.
Література.
Л- Так, корисна література.
Я не знаю, как технология.
Это не для нас.
Так.
А что тут еще по снайперингу есть?
Ну, монгол последний
А ну.
А это курометр. Прекращение бере, це, це, это гольф, вот.
Тактика.
Я на заместителя искал.
Правила стрельбы огнем артиллерии.
Я тоже так решил. Мало ли, вдруг руку откусят.
У него, у него большой кабар там.
Вдруг руку отрежут.
Правила сержанта артиллерии.
Начнет от всего, что торчит.
О, топография, это хорошо.
Нравится ключ?
На!
А, а книга снайпера, это Потапова снайпера.
Бери компас и учись.
У него.
Где? А что нам?
Куртячок.
О.
Ти шо?
Рукавички.
Флисовые.
А ну, кинь. Дякую. Да. Да. О, це ж хороші, це хороші діла.
Что она?
Балаклавки.
Ух тышка.
Да, сила, сила.
Мы посмотрим. Не-не-не.
Дай посмотрю.
Ай, не трогай. Я первый смотрю.
Перчики є там ще хлопці, бо перчаток геть немає. Всі нужні речі. Дякую, дякую.
Блін, я сам без перчаток залишився. О, надо?
Канада. Зато Канада.
Канада, я ж кажу, надо Канада.
Українська діаспора не забула за нас. Червоні.
Nine нема.
Nine, да?
І я без них залишився.
Так.
Степ, на візьми себе балаклаву хорошу. Чу? Бабу Клаву? Бабу Клаву, да. На, вот.
Боже, ты столько шапок сносишь?
Две. Одна обычная, одна балаклава.
А?
Футболочка я возьму, бо більш мені нічого не треба.
Фирма-производитель немецкого оружия Heckler Koch.
Га? Маленька, якщо буде отака футболочка, то я собі вже візьму.
Знаменитая. Видите, Quality Weapon System.
Монгол!
Там же есть?
Ну ищи, надо копнуть.
Эх!
Ты ж копни. А на гуманитарке был? А? На гуманитарке был?
Не
Надо копать. Кто копает, тот, э, ну, тот получает.
Я вот вот мальчику сейчас что-то.
Я отдам, я его первый нашел.
Кстати, вот хорошая вещь у меня. Ну, у кого небольшой размер, плотный джемпер.
Я его первый нашел. Не дам, там еще один.
Ну, тельняшку это уже для ватников. Кто наш десантник? Я знаю кто.
Так это не десантный.
Это десант, это синий.
А, таки да.
Это То, Тоха.
Верни шапку.
Тоха, он имеет право уже десантник.
Не дам.
Верни шапку. Верни шапку.
Нет.
Верни шапку.
Нет.
Яка шапка? Ну покажи, покажи, яка шапка.
Покусаю.
Так ну.
Берет? Берет? Берет?
Так.
Подожди, ты один еще взял билет? А, ну всего.
Верни шапку.
Не дам.
Ребята, он же ж лежал, никто не хотел берет.
Не дам.
Все же не хотели быть крутыми Че Геварами.
Да я взял сразу, я себе сразу взял.
Че Геварами же никто не хотел быть.
На.
Иди сюда. Что это утепляшка?
Да.
Ну, только она на мне ломовато будет. О, сеточка, круто. Блин, до лета еще далеко.
І окрема подяка від комочка ватничка, від моєї дитини, якого теж не забули. От він дякує. Якому подарували спеціальні смаколики для комочків.